Бажаю здоров'я та слава Україні! Давненько мене не було, на то були свої причини. Сьогодні у відео хочу оглянути зразу три теми. На жаль, немає, не вистачає часу, щоб кожну тему в окремому відео записувати. Тому, значить, перше, що хочу почати, це оновлення, яке було зроблене. Значить, почну з основних даних. Тут я додав поправку на номер наказу. Якщо у вас змінюється номер наказу, він не стає рівним дню року, тому ви сюди от ставите цю поправочку, воно буде там автоматично підтягувати у деякі документи та ну, той же ж наказ по строєвій частині. Далі довідники, поміняв я трохи. Значить, що змінилось? Тепер у нас ай ді посади вибирається ось тут. ай ді позиції так і лишається. Складається вона з ай ді посади та ай ді підрозділу. Більш зробив так наглядно. ай ді посади вибираєте зі списку, або просто дивитесь, який там в неї ай ді заносите. Сюди підтягується так, як воно там у вас записано в назві посади. Прямо тут ви можете щось змінювати. От, наприклад, от з морально-психологічного забезпечення суфікс посади можна прямо тут змінити. Бачите, тут вже пробіл не потрібно. В повній назві ви будете вже бачити, як у вас наглядно повністю буде звучати ця посада. Те саме з підрозділом аналогічно, ви його тут вибираєте, або ай ді його ставите. І от тут можете там коротке, коротку назву там його міняти. Наприклад, так от. Вона зразу поміняється у всіх відділеннях. Так. От. Е, якось так. Значить, наступний момент. По особовому складу та в штаті змін там ніяких нема, зате от карта військовослужбовця помінялась. Ми тепер бачимо, що у нас ось тут е, це вже таблиця. І прямо тут можна щось міняти. Щоб не ходити там в змінах шукати, прямо у військовослужбовця зайшли. Ну, давайте от у нас, е, значить, це краще в штаті глянути. Е, у нас у відрядженні знаходиться Приходько. Давайте до нього зайдемо в карту і бачимо, що тут е, дата закриття пусто і номер наказу. Ну, давайте поставимо сьогоднішній номер наказу, сорок перший. Я табом перейшов, тому що я, на жаль, не продумав цей момент, що от коли я буду натискати на цю, на це віконце, щоб внести дату наказу, воно вже спробує відкрити той номер наказу. Ну, це можна якось обіграти потім. Дата закриття, от виберемо сьогодні. Ну і зразу тут можна поміняти, що він в наявності. Так. От, е, ну, давайте я ці зміни назад поверну, щоб просто показати, що у нас в ка те ве пе помінялось. Так, тут я трошки причесав. Е, от у нас, значить, відрядження Приходько. Е, як бачите, воно не закінчено. Номер наказу та дата наказу тут треба ще додати, що це саме закінчення. Е, тут я додав кнопочку «Автодата». Ми її натискаємо, ставимо поточний номер наказу та дату наказу з врахуванням поправки на номер наказу, що ставиться в основних даних.
А бачите, співпало сьогодні шістнадцяте нуль друге, і він якраз прибув. Потім ще такий ряд кнопочок я додав. Це ті, що по наказу сьогодні вибувають, ті, що в сьогоднішньому наказі, ті, що мають прибути, але ще не прибули. Ну, тих, яких дата закінчення стоїть там на сьогодні. І ті, що прибули, це конкретно буде цей Приходько. Так, також я відкріпив оцю от штуку, тепер її можна на свій розсуд поправляти, як вам більше подобається. І також сюди підтягнув штатів наявності. Це та інформація, от ви в К Т В П закрили наказ комусь, закрили відрядження, зразу можете тут і поміняти ці дані, щоб там не лазити по багатьох вікнах. Ну, збережемо зміни. По змінах те саме додав кнопочку «Зміни сьогодні», тобто ви щось сьогодні зробили, там якийсь звіт вам треба зробити, натиснули сьогодні, зараз сьогодні нічого не, не відбулося тут. От, і автодата. Якщо ви її поставите, то автоматично поставиться сьогоднішня дата. Або перезапише стару, тому будьте уважніше. Так, тут у нас, здається, все. Наказ по С Ч, ну, для тих, хто придбав цей модуль. Значить, оце недолуге вікно я прибрав, значить, при натисненні відкривається віконце налаштувань. Тут ставиться, знову ж таки, дата і номер наказу з врахуванням поправки. Є пункти, щоб додати пункти до наказу на виплату додаткової винагороди. Також є котел по П П Д, зараз покажу, що воно означає, і зарахування на продовольче. Ну, це та недолуга фраза зараховувати, зняти з продовольчого при вибутті чи прибутті. Ну, я все-таки тут можливість сюди поставив. В майбутньому, можливо, там саме формулювання трошки поміняється. Ну, в принципі, сформулю-, сформувати наказ. Натискаємо, все по-старому, виникає наказ. Ось у нас з відрядження прибув наш Приходько, і ось зарахувати на продовольче забезпечення фраза пішла. І ось у нас, значить, у військовій частині перебуває вісім військовослужбовців, в тому числі оце та галочка, що рахує по П П Д. Ну, щось трохи не так, п'ять три. Зараз глянемо, скільки у нас в штаті, у нас дев'ять, а у нас у відрядженні ще один рахується, тому, значить, Київ, давайте П Д Київ п'ять в наявності, один в відрядженні, і П П Д Львів п'ять три, ну, все вірно. Це для тих, хто ще, кому треба вести по П П Д, ну, мені треба поки що це вести, тому я цю можливість додав. А по оновленням, здається, наразі все. Ну, там ще були якісь мілкі правки, редагування коду, якого я тут показати не зможу все-таки. Тому перейдемо до наступного розділу. Наступна частина. Хочу так прокоментувати коментар стосовно змін до штату. Так, приходять зміни до штату, там буде страшне. Ну, зміни до штату – це завжди щось страшне. От, особливо, якщо це, так як в мене недавно було з батальйону в полк, ну, трошки страшно було. Але нічого, справився. Тому е, зараз покажу, як це, в принципі, реалізовано тут. Значить, в довідниках ви нічого, от у вас стара штатка от така от є. Е, я сюди вже додав е, Дивіться, назви підрозділу. Додав роту охорони. Допустимо, що в нас прийшли зміни до штату, взвод охорони міняється на роту охорони з двома взводами. Тобто треба старі значення, ось взвод охорони ми залишаємо, нові додаємо. Потім, знову ж таки, назва посади, тут додав я командира роти, от, провідміняв його. Значить, і додав тут от сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Просто подальші порядкові номери. Значить, двадцяте це у нас буде ай ді посади. Давайте просто стрільців, туди буде взвод такий. Командир взводу саменький буде. Тут у нас, бачите, я бачу сім, вісім, ай ді підрозділу це, напевно, дев'ять наступний. Так, бачите, перше відділення, перше взводу охорони, а тут буде, бачите, можна прямо тут міняти охорони. Так, ще ж тарифний розряд треба. Тут щось поставлю. Так, солдат і тарифний розряд четвертий. От. Давайте я просто додам цих. Та, в принципі, навіщо їх додавати? А так можна скрип видалити. Просто покажу, як буде мінятися це в штаті. От ваша штатка, от ваша шта-, стара штатка. Значить, де у нас тут взвод охорони, от він починається. Беремо просто, ну, в даному випадку, просто видаляємо. І знову ж таки по порядку. Position сімнадцять, командир роти. шість, вісімнадцять, водій. Оп. Вибачте, сім, дев'ятнадцять, командир взводу, вісім, двадцять, стрілець. Ну і тут буде дев'ять, двадцять. Така собі рота охорони. десять, двадцять, одинадцять, двадцять. Перше відділення. Ну, так можна додати скільки завгодно, просто ви можете це в Excel зробити, оцих перших три стовпця, там проаналізувати, підтягнути цифри, потім їх перезалити сюди в штатку. Можна отак от наявно додати. При цьому у вас може бути знизу ще підрозділи. Там може бути конфлікт, якщо ви от ай ді штату буде по, по порядку вносити, а там будуть вже ці номера. Ну, от, наприклад, як покажу, якщо мені треба десятий внести, от, між дев'ятим і десятим, я буду вносити десять, поставлю тут двадцять, виб'є помилку. Ну, тоді треба трохи гратися, там, по наступні номери робити е, більший номер, от, щоб можна було так по порядку його зробити. Це важливо для сортування штату в тому порядку, як він у вас має бути. От. Ну і далі собі ставите на, на, на посади людей згідно відповідно. При цьому, е, наприклад, тут у нас командир роти, не пам'ятаю, хто там був, е, значить, сімнадцята, так, <laughs> позиція. Давайте поставимо, не знаю, п'ять. Хто у нас це солдат? Ні. сім. О, молодший лейтенант хай буде. Командир роти, п'ять це буде солдат, командир взводу буде сержант.
Так, це не то. І от стрілець. І отак от заповняєте собі штатку. Далі навіть в змінах ви зможете використовувати, ну, наприклад, те ж саме п'ять, так, зміна посади. Це у вас буде, так, дивіться, номер наказу тут поставився автоматично, цього не мало би бути, тому що ми по факту його ставимо. Значить, і номер наказу по особовому складу, це там буде якийсь ваш внутрішній. І от ви можете ставити, він зараз водій роти охорони, а до цього він був, там, дайте я згадаю, тут його немає, до цього це була там п'ята позиція чи шоста. Водій взводу охорони. Тобто це старої штатки посада, а ви ставите зміни на нову посаду. Тобто нічого там, ну, складно, це завжди складно. В чому б ви не вели штатку, коли приходять зміни до штату, це завжди треба брати за голову і трохи щось робити. Але щось там глобально, щоб якісь там S Q L-запити мінялись, чи код мінявся, все вже тут налаштовано якраз з врахуванням того, що можливі будуть зміни до штату, що можливе те, можливе інше. От, тому проблеми особливої не бачу. На цьому по змінах, я думаю, все. Ну і остання на сьогодні частина – це от таке от питання кричуще. А як же ж перенести е, цю стару штатку? Як перенести стару штатку? Ну, однозначно відповісти на це питання е, якось неможливо, тому що от я не знаю, як виглядає ваша штатка. Вона може бути в Excel, вона може бути також в Access. От саме для того тут є файлик такий, як персонал називається, Excel-івський. Він якраз зроблений для, е, для того, щоб ви могли якось зміни свою штатку перетягти от сюди. Ну, зараз конкретно якийсь приклад покажу. От я зробив такий файлик, стара штатка, так я його і назвав. Ну, допустимо, у вас навіть не було там номеру за порядком, просто йшло, ну, це невелика проблема, взяли, протягнули. Е, який у вас там об'єм даних, теж я не можу знати. Але от максимально те, що є е, в цій штатці, маєте перетягнути. Значить, дивимося, що тут по штатці. Ну, по-перше, у нас е, прізвище, ім'я по батькові йде в одній клітинці. Невелика біда, додаємо три клітинки. Краще це зробити прямо тут. Пишемо перше прізвище. Вставили і нажали отут контрол Е. Excel зразу розпізнав, що воно таке, і вставив сюди. Ім'я так само контрол Е. Тут навіть формули ніякі не треба. Ну, і те саме з по батькові. Взяли контрол Е. Ну, підписали, що це прізвище, ім'я, ух, по батькові.
Ну, допустимо, у вас такий якийсь масив даних, можливо, у вас там ще щось є, але вам треба його перетягнути в нову штатку. А, ну, добре, якщо у вас є номер за порядком. Значить, що ми робимо? Беремо прямо цей лист, е, його можна просто скопіювати, от, щоб довго там не мучитись. Е, вставляємо сюди, можливо, у вас штатка була з декількох частин. От. Вставляємо сюди, можна так, можна через дані отримати дані з файлу Excel, підключитись до вашого старого файлику Excel через Power Query, підтягнути, так теж можна, навіть буде красивіше, і там можна буде деякими даними погратись. От, і тоді йдете на цю вкладку, значить, якщо у вас є ай ді військовослужбовця, ну, значить, тут можна спокійно просто руцями вставити один, два, три, чотири. От. Далі, так, тут щось family name, я вже його перейменував на surname, ну, невелика біда. Тут е, заголовки англійською, такі прості слова, тому я думаю, що буде зрозуміло. Ну, давайте зробимо першу, підтягнемо прізвище дорівнює ві пі ар. Ага, нема ві пі ар, я, на жаль, поганенько знаю англійські формули. Е, VLOOKUP. Це той самий ві пі ар в російській версії. Е, значення, яке ми шукаємо, ай ді, крапка з комою. Бачите, крапка з комою. Де ми будемо шукати? На аркуші один від А до H. І зразу можна еф чотири нажати, щоб цей діапазон заблокувати. Далі крапка з комою. І далі ми вибираємо номер стовпця, який нам треба повертати. Нам треба повернути третій стол-, четвертий стовпець, там де прізвище. чотири, і тут завжди нуль. Закриваємо дужку, Enter. Все, от у нас підтягнуло. Ми можемо просто отак от протягнути. Бачите, у нас все є. Далі це ж саме копіруємо first name, middle name. Бачите, тут треба теж тут еф чотири. Раз, два, три. Щоб саме номер стовпця А був прибитий. Копіюємо. І тут ставимо. Ми знаємо, що у нас там далі наступний п'ятий рядок, Андрій. І шостий рядок, Андрій Петрович. Ну от, протягнули, отримали вже результат. Звання — це все те саме, тільки там, здається, це другий рядок. От у нас і звання підтягнулося. І так по всім стовпцям, по, ну, тут теж треба включатись. Ну, наприклад, як знайти стать? Можна по, в багатьох випадках це по, по батькові вам допоможе. Пишете дорівнює if, if, оце ось у нас закінчується або дорівнює. Якщо ця клітинка у нас дорівнює, тут робимо так, так, закінчується, ставимо зірочку А, тобто якщо це Василівна, то це буде значення жінка, а інакше це буде чоловік.
От бачите, у нас це чоловік, протягнули. Бачите, не прочитало. Значить, можна left застосувати. Left. Зірочку тут не читає, бо я щось не знаю. Left, задано кількості символів. D шість і кількість символів. Ой, нам не left, а right. Угу. Right, D шість і кількість символів поставимо один. Закриваємо. І тут прибираємо зірочку. Окей, бачите, жінка. Протягнули вверх, протягнули вниз. От. З C P N те саме. Дивимося, який це рядочок на C P N. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можете, щоб вам легше було, тут вставити собі, вставити клітинку, додати клітинки, зробити так. один, два. Ну, тут краще не треба, бо V P R на нього зсилається. два, три. І протягнути, якщо у вас великий масив даних, дуже допоможе, щоб не рахувати ці клітинки. От ви бачите, E P N сім, дата народження вісім. А, так само перейшли, E P N тут зробили сім, протягнули. Тут от знайшли дата народження вісім. Ну, поміняли <clears throat> короткий формат дати. От ми все протягнули. Так, може бути, і отак от формулами, ну тут, вибачайте, треба щось трохи знати в Excel, тому що, можливо, у вас в старій штатці там розкидано, наприклад, реєстрація і проживання в одній клітинці. Ну, нічого страшного, можете його там чи розділити якось додатково по якомусь значенню. Може, у вас група крові там якось по-іншому записана, якщо ви це ведете. Ну, на жаль, тут треба групу крові записувати, щоб вона от була в тому, в тому стилі, як і отут в списку. Тобто тільки так. Так, тут я до цих пір не, не прибрав цю помилку. От. На сьогодні, я думаю, все. Задавайте ще питання, буду по мірі можливості їх розглядати. Діліться цим відео зі своїми знайомими, які теж там мучаються в строєвій, в персоналі. Тому що не всі, я так розумію, дивляться ютубчик чи мають на це час, але коли такі відео, відео, як мої, якщо вони вам допоможуть якось спростити вашу роботу, то, я думаю, стоїть потратити трохи часу, щоб подивитись і відео, і потім при отриманні цього застосунку там посидіти, погратись з наповненням цієї бази даних. На цьому все. На все добре. Бажаю всім здоров'я.